Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо, як я й обіцяла, про сепарацію від батьків. Що це таке сепарація, як вона відбувається, які наслідки, коли не відбулася сепарація в тому віці, коли діти стали дорослими. І так, давайте поговоримо про те, що таке сепарація, щоб можна було зрозуміти, що це таке і для чого воно є. І сепарація – це такий природний і поступовий процес психологічного і фізичного відокремлення від батьків. Він відбувається на протязі життя, починаючи десь років з 3, і самим таким, коли ви стаєте дорослими, це ми всі стаємо дорослими плюс 18, в нашій країні діти самостійні стають, тоді ви перестаєте фінансово залежати від батьків, і ви самостійно будуєте своє життя. І ви його будуєте так, як ви вважаєте для вас зручно, і ви несете відповідальність за своє життя. І тоді ви, як дорослий, ви розумієте, якщо ви так робите, що ви отримуєте, якщо по-іншому, то також що ви отримаєте. І сепарація, це не про припинення такого фізичного спілкування з батьками, не припинення, не любов до батьків, тому що вони були якісь не такі і щось не так зробили. Адже ви стаєте дорослими, і ви стаєте дорослими за система життя, в яку ми проходимо, батьки нам передають життя. І ми його, коли ми стаємо дорослими, завдання наше взяти це життя і передати далі, і передати нашим дітям, онукам, звичайно, наші діти передають далі. І будувати своє життя так, як ми вважаємо, своє життя ми вважаємо, як нам буде зручно, як ми будемо щасливими. І є два таких фактори сепарації. Це фізична сепарація, це те, що діти не живуть разом з батьками. Плюс 18 діти повинні переходити в самостійне життя. Звичайно, там є свої і можливості, і є якісь нюанси, але дитину ми повинні виховувати, що з 18 років вона самостійна і вона відповідає за своє життя. І вона також стає матеріально Забезпечує своє життя, сама вибирає професію, не коли ми самостійні, дорослі, і коли ми сепарувалися від батьків, то ми це робимо самостійно. І, звичайно, партнера ми також вибираємо самі, тому що ну, дуже часто є, що батьки говорять, той підходить, той не підходить. І слідуюча сепарація – це емоційна сепарація. Це тоді, коли ми приймаємо свої рішення, але не очікуємо, що нам скажуть батьки, тому що це доросла позиція. Діти очікують, як там зреагують, чи вони, ну, погодяться, чи вони захочуть, чи відкоректують і скажуть, що, ну, потрібно робити по-іншому. Також емоційна сепарація – це тоді, коли ви не втручаєтеся в життя своїх батьків, не повчаєте їх, не розповідаєте їм, там, який повинен бути як мама, як партнер для свого чоловіка, чи там як тато, який він партнер для мами. І також ви вмієте відокремлювати свої бажання від бажання батьків. Це те, що вони знають, як краще і що як зробити. Звичайно, ми прислуховуємося до того, що нам говорять батьки, але рішення ми приймаємо, тому що жити дітям – це їхнє життя, і батьки за них не проживуть. Батьки прожили своє життя, і вони його бачать таким, яким тоді було. Адже ви погляньте за, ну, який період часу, скільки змін відбулося, ну, в країні, змін, яких відбулося взагалі всесвіту, там змінились телефони, там транспорт, там ще щось. І вже так, як батьки жили, ми не можемо жити. А вони жили так, як було, ну, було в ті часи, так, як це було для них приємлемо. І, звичайно, саме головне це в нашому емоційній сепарації це прийняти батьків такими, якими вони є, такими, якими ми їх вибрали. Тому що ми вибрали цих батьків, щоб прийти сюди на планету Земля. І в системі я і батьки, ми перебуваємо до 18 років, ми перебуваємо в батьківській системі. А коли нам плюс 18, ми стаємо дорослими і ми виходимо з цієї системи, ми створюємо вже свою систему. Так як батьки створили, ну, вони стали чоловік і дружиною для того, щоб продовжити життя і народили вас. І точно таке завдання у вас, і ви стаєте дорослим. І, звичайно, ваше завдання – це бути щасливим, тому що всі батьки, вони всі хочуть щастя для своїх батьків, тобто для своїх дітей.
І ми поговоримо про наслідки, які відбуваються, коли діти не пройшли цю сепарацію в дорослому, ну, не пройшли сепарацію після 18 років. Вони залишилися в системі батьків, і коли ми залишаємося в системі батьків, ми залишаємося, ну, маленькими, які не приймають рішення, яким не потрібна там пара, яким не потрібні гроші, тому що батьки ну, утримують всіх. І, звичайно, тут відбувається, що ми ображаємось на батьків, ми шукаємо їх винними в тому, що ми не можемо побудувати своє життя. Ми дивимося, що от не такі вони були для нас, от, що вони не так робили. І це таке має таку назву, що батьки токсичні. Але ж коли ви поглянете з іншого боку, це коли просто дивитися і хотіть сьогодні, щоб мої батьки були там 30, 40, 50 чи 60 років, були такими, як я їх сьогодні бачу і як я хочу. Як ви думаєте, ми можемо зайти туди в минуле і щось там змінити? І коли ви зрозумієте, що ви вибрали таких батьків, і тоді претензії, вони уходять. І, звичайно, батьки дали нам життя, і це головне. І ви зараз всім, ну, дякуючи тому, ми живі. Раз ви є тут, значить, ви живі. І сьогодні ми поговоримо про нашу маму, про сепарацію з мамою, тому що, ну, мама – це перша людина, до якої ми приходимо, і мама нас виносила, народила, у нас з нею дуже тісний зв'язок. І у нас і дихання було разом, і тіло було разом до народження. І коли ми не приймаємо свою маму, ми говоримо, що вона не така, не, ну, якась повинна бути інша, ми, звичайно, в першу чергу ми порушуємо закон ієрархії, тому що ми стаємо зверху нашої мами і займаємо місце нашої бабусі, тому що ми повчаємо свою маму. А що нам дає прийняття мами і прийняття нами як дорослими, не просто як дитина з претензіями, а як дорослої, що ми розуміємо, що да, мама могла бути різна, але вона нам дала життя, і ми її за це вдячні. І коли мама нам дає це гарні стосунки в парі, ми отримуємо, коли ми маму сприймаємо такою, як є, і сепарувалися від неї, ми живемо самостійно, але не маємо до неї ніяких претензій. Це і вона Це й наші гарні стосунки, це, звичайно, фінансове забезпечення, тому що мама – це матеріальна частина, ми матерія, ми виросли в ній. Це і спілкування в суспільстві, те, що дає нам мама, це любов до себе, тому що мама дала нам життя, і коли ми її приймаємо, то ми любимо себе, і ми приймаємо себе. І ми відбуваємося, ми живемо в потоці життя. Життя просто йде нам назустріч, і все відбувається самим найкращим чином. І, звичайно, що ми втрачаємо, коли ми починаємо розповідати мамі, як їй жити, що їй робити, що вона не те робила, що вона не така. Адже ви розумієте, що оці всі претензії такі точечні, да, не те дала, не те, ви можете їх вирішувати дуже довго, і ну, життя на це не вистачить, щоб ми вирішували ці всі питання. І, звичайно, що які будуть наслідки того, що ми з мамою не сепарувалися і не стали дорослими. Це, звичайно, ми не приймаємо своє життя, те, що дала нам мама. Адже життя прийшло, ну, через наших батьків, а функцію цю виконувала мама. Звичайно, себе не приймаємо, це, ну, і не приймаємо свого партнера. І, ну, звичайно, ми живемо в такому, ну, можна сказати, в тяжкому емоціональному стані, тому що ми перебуваємо, весь час ми стараємося мамі доказати, що вона не така. Тут у нас партнер, ми з ним також це все доказуємо, що він також не такий, тому що стосунки з мамою це впливають на наші стосунки з партнером. І якби вся система нашого життя в парі з партнером, побудова цих стосунків, вона рушиться. І, звичайно, що наші діти, вони будуть точно так же мати претензії до нас, як ми маємо до своєї мами. І якщо це вам відгукується, якщо ви знайшли в себе такі претензії до мами, якщо ви бачите, що ви не сепарувалися, що ви ще знаходитеся в системі мами, де ви її слухаєте, де ви залежите від того, що ви живете в батьківському домі, коли ви, ну, вже дорослі, ви повинні жити окремо. І коли у вас є ці всі явища, і ви готові з цим всім розібратися, і це все ми проходимо на моїй програмі "Формула щасливої жінки і дружини". Тому що в першу чергу ми стаємо дорослі, ми приймаємо своїх дітей, ой, своїх батьків, ми сепаруємося від них, стаємо, дякуючи тому, що ми прийняли батьків такі, як є, і ми продовжуємо, і ми живемо своє доросле життя, і ми, звичайно, отримуємо бонуси. А бонуси для нас – це і гарне здоров'я, це і стосунки, і це фінансове забезпечення. І якщо ви готові щось, ви готові змінювати своє життя, ви уже вам, мабуть, надоїло ходити, розповідати, що мама не така, адже в серці ми розуміємо, що вона така. І тому відбувається такий у нас роздрайв. Одна половина розуміє, що мама, що я її люблю, а інша пред'являє претензії. І ви, звичайно, не живете своїм життям, а живете цим життям, життям претензій. Я вас чекаю спочатку на діагностичній консультації для того, щоб ви розібралися і зрозуміли, що у вас відбувається. А далі вибір за вами. Бути з претензіями до мами чи бути щасливою жінкою. До слідуючого ефіра. Мирної, гарної вам ночі. Дякую, хто був зі мною в ефірі і хто буде дивитися в запису.